Філармонії і тодішнього ще директора Володимира Сивохіпа, товариша, друга Романа Стельмащука, автора, засновника цього фестивалю давньої музики, котрий цьогоріч триває в 25-те. І ми спеціально підготували цей проект. І зараз оцих Володимира Сивохіпа я запрошу сюди на сцену як дорогого гостя, як дорогого друга, засновника.
Слава Україні! Я тільки буду зі словами вдячності. Зі словами вдячності до вас, дорога публіко, що ви прийшли сьогодні так чисельно саме на таку програму «Українське бароко». Я про неї не буду говорити, бо ви вже все почули. Це була чи не найкраща доба в історії України і в мистецтві також. Доба свободи, доба творчості, доба українськості, доба боротьби за Україну, яка, зрештою, продовжується і зараз. Таким воно було українське бароко, дуже різним. Ви чули духовні твори, ви чули світські, ви чули все. І я дякую вам за те, що ви любите українське бароко. Хочу подякувати присутній на сцені, близькій мені особисто капелі «Дударик» і її керівнику Дмитрові Кацеву. Подякувати за невпинне плекання всього українського і за любов до України. І подякувати за те, що вони сьогодні є на цій сцені, коли ми закриваємо 22-й фестиваль давньої музики у Львові. 22 роки – це довга історія, це покоління. І цю історію, як сказав пан Дмитро, розпочав наш колега, музикознавець, палкий прихильник українськості і великий шанувальник українського бароко Роман Стельмащук. На жаль, вже 10 років цей фестиваль відбувається без нього, і саме цей фестиваль до 10-ї річниці його відходу в засвіти і присвячений. Саме на цьому фестивалі маю честь Зробити невеличку презентацію видання «На крилах пісень». Це ми видали в Дрогобичі, на малій батьківщині Романа, де також працював його батько, знаний професор, хормейстер Степан Стельмащук. Саме вони двоє шукали ще в ті часи давніші українське бароко. Саме батько Романа відроджував ім'я Дмитра Котка. Саме Роман багато опрацьовував музики саме українського бароко. І я зараз хочу один з перших примірників цього видання подарувати керівнику Петрові Васильовичу. І маю честь представити зараз вашій увазі разом з прекрасним солістом, разом з капелою один з лірницьких кантів, один з найкращих лірницьких кантів «Потоп» в опрацюванні Романа Стельмащука. Дякую.
Сказав Господь своїм духом, слухай, Ною, своїм вухом, строй ковчег, строй ковчег, строй ковчег, строй ковчег. Наш любові превеликий, вигубити род навіки од людей, од скота, од людей і од скота. Усім людям стало дивно, під водой землі не видно, тільки світ і вода, тільки світ і вода.
Тінь голуб продовжався, мною ковчег сохранявся, 40 дней, 40 ніч, 40 дней, 40 ніч. Сизий голуб пролітає, з дерева листя приношає, з масличного древа, з масличного дерева. Ввечері зоря з'явилась, голубиця поздравилась, суша бись, суша бись, суша бись, суша бись.